Вітаю вас, любі дітки! Подивіться, яка краса восени на лісовій галявині. А хто ж це там заховався за кущиком? Відгадайте загадку і дізнаєтесь.
В мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки.
Здогадались? Це їжак. Їжак – це дика лісова тваринка. У нього маленькі вушка, голова і черевце покриті шерстю, а спинка і боки колючими голками. Голки – це єдиний захист їжака від ворогів. А в нього їх дуже багато. Це і вовки, і орли, лисиці, пугач. Живуть вони в нірках, які риють собі під корінням дерев або в кущах. Їдять жуків, павуків, гусениць, слимаків, жаб, рослинну їжу – це гриби, мох, жолуді, а також дуже полюбляють солодкі ягоди – полуницю, малину та ожину. Вдень їжачок знаходиться у своїй нірці, а вночі виходить на полювання в пошуках їжі. Набравшись вагу за літо, досхочу наївшись, їжачок всю зиму спить у своїй нірці. Пропоную вам, дітки, зліпити ось такого чудового їжачка. Для роботи підготуємо пластилін, стеку, дощечку і насіння соняшника. Беремо великий шматок світлого пластиліну. Відрізаємо стекою невеличкий шматочок. Скочуємо велику кульку, потім формуємо тулуб, витягуємо ніс. За допомогою насіння соняшника робимо голки їжачку. Дітки, подивіться, я встромляю соняшник гострим кінцем вниз, а можна зробити і навпаки. Вибирайте самі, як вам буде легше.
Відриваємо маленькі шматочки чорного пластиліну, скочуємо кульки. Будемо робити носик і очі. Відриваємо маленькі шматочки від світлого пластиліну і робимо вушка їжачку. Беремо світлий пластилін, відрізаємо чотири маленьких шматочка, скочуємо циліндри. Це будуть лапки їжачка. За бажанням ви також можете зліпити їжачку грибочки. Ось такий їжачок вийшов у мене. Тож, дітки, не баріться і приступайте до роботи. Бажаю вам творчих успіхів і чекаю на фото ваших робіт. До побачення і до нових зустрічей!